Я знайшов топовий індикатор під назвою Parabolic SAR, в якому ти заходиш в угоду на 3 хвилини і заробляєш плюс 92% від суми своєї угоди. Я буду заходити на 10 тисяч гривень та отримую зверху плюс 9200. В цьому відео повністю тобі все покажу. Все, що тобі потрібно, це просто додати індикатор Parabolic SAR і почати на ньому працювати. Але його ще потрібно правильно налаштувати. Для того, щоб його правильно налаштувати, переходь обов'язково в мій Telegram-канал. Посилання на нього ти знайдеш в описі під цим відосом. Саме тут я повністю показую вам абсолютно все. Налаштування індикаторів, нові стратегії, нові індикатори, їх відпрацювання, купа розіграшів та безкоштовні сигнали. Тобто переходь, посилання буде в описі. А наразі давайте відчинимо з вами одну угоду і покажу вам, як це все працює на прикладі. Ми з вами можемо побачити, що наш Parabolic SAR – це ось такі біленькі квадратики. По ним ми і будемо працювати. Обов'язково однохвилинний таймфрейм. І шукаємо інші валютні пари, поки не знайдемо там, де буде у нас знизу або зверху два квадратики. Ось як тут. Натискаємо "Купити" на 3 хвилини догори. Все, наразі наша угода вже йде в плюсик, і скоро я зароблю плюс 9200 гривень. Але ж давайте наразі повністю вам все покажу, як ми працюємо та що ми робимо. Чому я зайшов догори? Дивіться, в нас все максимально просто. Ми можемо побачити, що весь наш Parabolic SAR – це ось такі наші квадратики. Тому ми і заходимо по цим квадратикам. Ми бачимо, що якщо в нас квадратики зверху, ми заходимо з першого по третій. Якщо в нас перший, другий, третій квадратик зверху, ми відчиняємо угоду донизу там на 2-3 хвилинки. Якщо наш такий самий квадратик знизу, ось як тут, ми відчиняємо угоду догори і бачимо, як графік реагує догори. І так воно в цілому йде циклічно. Ось отут, от бачимо перший, другий, третій квадратик, заходимо донизу і надалі там хвилини 3-4 ми падаємо донизу. Так само, як і ось отут. Тому в такому випадку ось отут з'явилися в нас наші нові два квадратики, і я зайшов в угоду і буду очікувати гарний прибуток, так як ми бачимо, що в цілому, а якщо ось отак розділити, ми бачимо, що ми рухаємося ось отак, от прогнозовано непогано. І я думаю, що в такому випадку рано чи пізно ми просто проб'ємо нашу зону догори, що саме в нас і відбувається. Надалі ми можемо консолідуватися до ось цієї зони нашого локального супротиву. Давайте ось, мабуть, трошки вище. І тут же ситуація цікава, ми можемо або його пробити, або відбитися та піти ще нижче. Але ж сам факт, ось цей наш підйом догори, він в нас неминуч. І тим часом давайте подивимося, що по нашій угоді. А по нашій угоді все цілком непогано. Залишається в нас 1,5 хвилини, але ж поки що ми йдемо в невеличкому боковику. Але ж ось такий вхід в такий боковик, флет нам не дуже, звісно, гарно, але ж, ну, в цілому нічого страшного. Бачимо, що ми йдемо поки що в нашому боковичку, це наш боковик ось формується ось отак. І вихід з цієї зони також у нас буде максимально простий. Бачимо, що ось у нас зона нашої підтримки, або ми відіб'ємося від зони підтримки і підемо далі, або просто консолідуючись ось тут, підростемо догори, так як сконцентрування наших сигналів з нашого Parabolic SAR каже те, що ми неминуче підемо догори. Я не допускаю ситуації, що ми проб'ємо цей рівень, так як ще досить зарано так пробивати його. І в цілому так, все в нас ідеально виходить, так як я і намалював. Консолідуючись, ми тільки що почали показувати якісь признаки нашого бичого циклу, і в цілому починаємо, мабуть, потрошки виходити з такого боковику, але саме головне, щоб мені вистачило часу. Але ж поки ситуація в нас не дуже приємна, так як, ага, все, друзі, потрібно перевертатися. Бачимо перший квадратик, в такому випадку на 2 хвилини донизу сумою x2. Так як в нас з'явився вже наш новий сигнал, і він нам каже про Parabolic SAR заходити донизу. Тож давайте тепер подивимось, буде, звісно, класно, якщо в нас зачиниться ось ця перша угода і друга. До речі, таке в нас можливо, якщо зараз буде дуже сильний памп. Але все одно бачимо, що ось ця угода в нас, скоріш за все, зайде в мінус, так як не вистачає нам часу трошки закритися. Перша угода зачиняється в нас в мінус на 10 тисяч, але ж тепер нашою головною угодою є угода на 20 тисяч гривень, так як з неї я зроблю плюс 18 400. Звичайна математика, 10 тисяч, які я втратив, компенсується цією угодою. Тож в такому випадку давайте просто подивимось, до кінця нашої угоди залишається в нас ще хвилина 10, з'являється третій квадратик, і давайте просто подивимося, що в нас ось тут. Хоча, мабуть, дуже зарано я зайшов в цей сигнал, давайте ще один раз підготую 40 тисяч гривень наразі, якщо потрібно буде перекритися, і відчиню ще одну угоду на пониження донизу на одну хвилину, так як в нас з'явився вже третій квадратик. І в цілому бачимо наслідки нашого ведміжого тренду, що каже про те, що ми надалі будемо падати донизу. Максимум, що я можу очікувати, це те, що ми можемо піднятися ось до цієї зони нашого локального супротиву. Але ж все ж таки падаємо донизу, так як в нас це і прогнозується. Супер. А тепер нашою основною угодою є ось ця угода на 40 тисяч гривень, так як ось ця угода на 20 тисяч гривень по сумі загальної не є нашим високим пріоритетом. Але ж бачимо, що трошки ми йдемо в такому боковику, це взагалі нічого страшного, так як все одно, зараз ви просто побачите, ось отак ви ось в такому паралельному каналі ми з вами наразі рухаємося, з якого рано чи пізно ми обов'язково вийдемо. І навіть у разі того, що ми зараз, якщо ця угода також зайде в мінус, я просто на 80 тисяч перезайду ще один раз донизу, хоча нам цього не потрібно робити, так як я вам сказав, що, а ну-ка секунда. Да, ідеально заробили. Перша угода в нас зачинилася в мінус, але ж основна наша угода зачинилася в плюсик, і ми з вами заробили плюс 36 тисяч гривень. Ми в чистому прибутку, друзі, з вами на 6 тисяч гривень. Виходячи з цього прямокутного каналу, дійсно, мені кажеться, зараз давайте на трошки старший таймфрейм, я можу бачити, що дійсно трошки ми тут затягуємося і можна, що, мабуть, ось отак очікувати вихід з нашої зони.
І поки ми будемо консолідуватися ось отут, а потім ми підіжмемось просто під одну із наших локальних ліній, яка в нас ось, ну все, в цілому все виглядає досить логічно. Надалі будемо потихеньку догори консолідуватися догори до котировок 18, 78, 6, 8, 1. І надалі ми просто або пробиваємо цю горизонтальну лінію, нашу локальну підтримку, і виходимо з цього флету, або просто будемо від неї відбиватися. В цілому все відбувається так, як я вам і сказав. А якщо ось це наш канал, ну да, все, ми його пробили. Це просто суто моя цікавість, стратегії себе відпрацювали, все чітко, але ж то вже мені цікаво, як воно тут буде в себе поводити. Так як бачимо, що з цього затяжного флету ми начебто почали вже виходити, і дуже цікаво, що підемо ми догори чи донизу. Але, друзі, давайте не буду вас відволікати, то вже сам потім після відосу понаблюдаю, дуже цікаво. Ще більше розборів таких наших угод є в нашому Telegram-каналі, обов'язково переходь та починай заробляти разом з нами. А я заробив непогану суму, індикатор Parabolic SAR. То що, побачимось?